Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в класному стані. На класній комплектації. Комплектація V T S з таким бампером. Присутні противотуманні фари. На легкосплавних дисках. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Стан гуми, гума в дуже гарному стані. Континенталь. Автомобіль на задніх парктроніках оригінальних. На багажнику спойлер. Диски в гарному стані. Заднє скло оригінальне. Присутній задній двірник, очисник скла. Так, зараз візьмемо стан багажника. Присутня запаска, домкрат, ключ, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка. Весь комплект в наявності. Ляда без корозії. Задній ряд сидінь. Оригінальні коврики. Потолок чорний стоїть на цій комплектації. Оригінальний чорний потолок. Два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз контроль. Такі сидіння з боковими підтримками, підлокотник, кожана ручка К П П, кожаний руль, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Автомобіль на підігрів сидіннях, на кліматі. Музика працює.
Оберти не плавають. Радіо працює. Клімат заправлений. Склопідйомники працюють. Попільничка також. Ручник. Так, ще раз покажу салон. Не затертий, не протертий. Двигун працює ідеально. Каталізатор на місці. Двигун не димить, не сапунить, крила, капот не крутилися. Кришечку присмактує. Зацокотить клапан абсорбер. Штатна його робота. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Туди постійно додаю автомобілі, які вже куплені в Європі. Всім гарного дня, до побачення.